На Замковій площі у Луцьку двадцять другого листопада було по-особливому тихо.
Бажає і бачить знищення.
Волиняни вшанували пам'ять жертв Голодомору. Під час хвилини мовчання усе завмерло, а запалені свічки стали знаком того, що пам'ять досі жива.
Пам'ятаємо всі, пам'ятаємо постійно. Сьогодні подібні немного.
У блаженнім успінні вічний спокій.
Кожен рік на цій площі в такі дні ми вшановуємо людей, які пішли із цього життя, будучи голодом заморені. Історія нашої незалежної України і українців не пам'ятає таких великих подій, про які би згадували десятиліттями, подій трагедії.
Лучани запалили свічки і лампадки, виклавши перед пам'ятником символічний хрест як нагадування про трагедію, про яку пам'ятають уже кілька поколінь.
Вічна пам'ять тим, хто був голодом заморений.
Це не випадковість, це спеціально створені умови для того, щоб вбити максимальну кількість українців. Дуже важливо пам'ятати і вшановувати в ці дні кожного загиблого українця.
Голодомор забрав мільйони життів, але не зламав українську гідність. І сьогодні, коли країна знову переживає випробування, ця пам'ять об'єднує нас і нагадує, за що боремося. Свічки, запалені на площі в честь вшанування пам'яті, це знак того, що правда про Голодомор живе, а українці зберігають її, передаючи своїм дітям та онукам.